І реальний прогрес щодо припинення вогню в Чорному морі прогнозував і спецпредставник президента США Стів Віткофф. Натомість українські експерти в один голос зауважують, що припинення вогню в Чорному морі вигідне лише РФ. Україна успішно витіснила російський флот і забезпечила відносну безпеку для судноплавства в західній частині Чорного моря. Тобто припинення вогню фактично дасть Росії шанс для перегрупування і ремонту пошкоджених кораблів. Також росіяни змогли безперешкодно накопичувати ракети і дрони в Криму для майбутніх атак по Україні, а ще для РФ це можливість налагодити торгівлю через окуповані українські порти і послабити економічний тиск. Зокрема, йдеться про транспортування добрив. Тож для Кремля це черговий тактичний хід, а не крок до миру. І поговоримо про це, про те, як дійти згоди щодо Чорного моря, при тому, що і безпеки в Чорному морі, про те, що дійсно Росія порушувала всі домовленості, Росія порушувала всі документи, підписані ООН і Туреччиною, і сама вийшла, до речі, з цього Чорноморського коридору зернового, а тепер, бачите, хоче повернутися назад, як цікаво. Про це все поговоримо з Ігорем Романенком, це військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України». Він з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас, добрий день, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Отже, пане Ігоре, хочу зрозуміти, про яку ж тоді безпеку в Чорному морі говорять росіяни, якщо, власне, вони цю безпеку порушували, якщо регулярно з Чорного моря по Україні летять ракети, там регулярно виходять на чергування бойове російські ракетоносії, і так, вони то, звісно, хочуть використовувати Чорне море для торгових операцій, чого їм ніколи, насправді, ніхто не забороняв і ніхто не погрожував їхнім торговим операціям і торговим суднам. А вони, кажучи про безпеку в Чорному морі, навіть сьогодні готові були вивести туди ракетні кораблі по 4, по 8 ракет «Калібр» на борту. Як цікаво.
Було б так цікаво, якщо б там в цих підходах, в цьому обговоренні, і особливо вирішенні, вихід на якісь документи враховувались інтереси України. А поки ми бачимо, що, скажімо, підготовчі всі моменти про зупинення ведення бойових дій в двох сферах України, яка пропонувала повітря і на морі. Американці наростили це в трьох сферах і ще на суходолі. Росіянами було відкинуто, і вони якби запропонували, за що поки що хопилися американці, хоч що було відносно Енергетичних обставин, і то енергетика з точки зору паливно-мастильних матеріалів, але не більше того поки що із того, що відомо з одного боку. А чому так? Тому що ми б'ємо ефективно по цим підприємствам, нафтопереробним заводам і містам зберігання і таке інше. І друге, це морська тема, морська сфера. Ви її вже охарактеризували з приводу того, що в свій час росіяни приймали участь в зерновій угоді, але ж потім почали спекулювати, вийшли з цього, і ми вирішили без них, і коли вони вже захотіли, їм відмовили в цьому. І тому там у них є якби зацікавленість. Ну так це ж і перша, і друга позиція в інтересах саме росіян. І України там особливих немає інтересів, ну американці вони збоку дивляться. Ситуація. Тут можна йти, на мій погляд, на якісь угоди по одному і іншому. Ну, відносно повітря, це все рівно буде важкий варіант з порушеннями, тому що, ну, список, наприклад, ми надамо, а потім полетіли засоби повітряного нападу, по чомусь б'ють, по чомусь не б'ють, і показувати, що щодня треба було показувати, що ми били то, що узгоджене по списку, а не те, що там кудись залетіли, тому що завжди можна сказати, що діяли засоби радіоелектронного подавлення, і під впливом їх, якщо кудись там попало, ну це війна. От, тобто так вряд чи може бути вирішено, ну, чи формально там щось напишуть, а технічно досить складно. Те, що стосується моря, ну, треба ставити умови, якщо... Тобто в одному і в іншому випадку треба ставити з боку України вимоги. Ну, повітря треба переходити на повітря, заборону взагалі діяти, наносити удар, тоді що це щось буде. От, і на море десь так же виходити. Тобто, ну, я тут склоняюсь до українського підходу попереднього, він такого від простого до складного, він найбільш був простий, от, але не частково в інтересах Росії, як це вони там нарисували. І чим це, судячи по тому, що не доводять і не хочуть виходити на пресу і таке інше, суттєвих змін там немає, чи там, можливо, є більше проросійське, скажімо, з чим теж особливо, на що ми, скоріше всього, погоджуватися не можемо, а це означає, що для нас це неприємно, ну, а Американці не мають, якби їм все рівно по великому рахунку, як це там, лиш би це було зупинення, і все це завдяки великому Трампу. От такий підхід, на мій погляд.
А я от, пане Ігоре, ще шукаю для себе відповідь, так а власне, чого вони це питання про безпеку Чорного моря піднімають зараз зі Сполученими Штатами? Сполучені Штати дискредитували себе в ООН, абсолютно навіть погрожували вийти з ООН. Хоча минулі договори про Чорноморський коридор зерновий підписували Україна, ООН і Туреччина, і Росія, ООН і Туреччина. Ну, тобто, і плюс Туреччина, дійсно, яка, по-перше, завжди послідовна щодо Криму, бо він має залишатися українським, і вона з 2014 року послідовна, і вона контролює так само безпеку в Чорному морі. І Туреччині дуже неприємні дії російського Чорноморського флоту. Так просто, а яким чином Сполучені Штати можуть забезпечити безпеку? Ввести свої кораблі? Знову ж таки, там є Туреччина з конвенцією Монтрьо. І тоді питання до самого Путіна, це його така геостратегічна многоходовочка, захистити Чорне море від НАТО, щоб туди зайшли американські есмінці?
Відповідь дуже проста з точки зору американців, що вони в цьому процесі роль і місце їх дуже цікаве, самими американцями придумане з боку припеку. Тобто повинні вести переговори росіяни з українцями, а вони забезпечують цей процес. Не більше того, тому питання до американців, якби вони відводять, тому що це не до них. Це хочете, давайте до росіян, і навпаки. А вони складають умови, щоб так чи інакше якось прийшло. Но це зрозуміло, що ж в такому форматі, такому підході це не працює. І односторонній вплив, який вони здійснюють на Україну і зовсім не чіпають свого гуру Путіна, Трамп, да, велику людину, яка його назвала геніальним колись там. І все, йому цього достатньо, і на нього він не може тиснути. Ну, в принципі, як можна тиснути на людину, яка тебе назвала генієм, особливо для Трампа. От і весь такий розклад на поточний час. І очікувати, що то суттєво від американців не приходиться, і тому гальмуються всі ці процеси, і тому, скоріше всього, на цьому етапі гора народить мишу.
От так.
Ну, от мій погляд.
Добре, наостанок, пане Ігоре, а чи не логічно тоді, якщо питання Чорноморської ініціативи піднімається, для росіян воно важливе, раз вони так на нього тиснуть, а чому б, наприклад, не ініціювати якусь зустріч з тою ж Туреччиною? Можливо, так само в режимі, наприклад, делегація турецька, українська, одна зустріч, делегація російсько-турецька, друга зустріч, і вже більш детально поговорити. Бо якраз ці три країни, в принципі, залучені до Чорного моря. Ну, знову ж таки, от ви пояснили, що Сполучені Штати тут з боку припека.
Так, саме так. Значить, от я так думаю, що зараз американці поколотяться, але вони ж з Путіним Трамп в цейтноті, да, по шахам. Одному надо до 1 травня Трампу, бо 100 днів, поки що, бачите, нічого, крім тиску на Україну.
А другому треба до 9-го.
І, ну, а Путіну треба на 20-те, великий він православний, прямо, значить, безгрешник православний. І тому треба на Великдень подати, чим закінчується спеціальна воєнна операція, все ж якось чимось. І, ну, на 9 травня парад те ж саме. Тобто для цих все рівно вони будуть щось зводити, щось подавати. Ну, хочуть вагомо, ну, наприклад, на 9, що товариш Сі удостоїть честі посетит. Було б добре з їх боку, щоб і пан Трамп, можливо, то тут, виходячи з того, в якому стані всі ці справи, вряд чи він, Трамп, ризикне. Вот. І тому, якби з одного боку вони поспішають, а з іншого боку все решта щось не придумують, а все решта будуть затягувати. Тому що якщо не вирішаться оці питання там трішечки в повітрі, трішечки на морі, то тут взагалі нічим. І от після того, як поколотяться американці прийдуть, вони зрозуміють, щоб, наприклад, просували справи вперед, треба, мабуть, залучати європейців, Туреччину, ну, європейська чи не європейська, але Туреччину, Китай. Але ж це ж показ того, що Трамп великий, який геніальний з подачі Путіна, а неспроможний сам по собі вирішити, когось треба залучати. Тут уже якби втрати, які там рейтингові для Трампа, але це таке, це його внутрішні якби проблеми, хоча вони теж будуть відображатися і на справах по Україні, і по цій війні.
Ну так.
Але дуже вирогідно от такі підходи, тому що самі по собі приймають таку участь американці, далеко не просунуться вперед.
Ось так. Дякую вам, пане Ігоре, за ваш аналіз, за ваші відповіді, за те, що знайшли час. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант запасу, щойно був з нами на зв'язку. Говорили ми про Чорноморську ініціативу, в якій дуже-дуже зацікавлена Росія. З чого б це?